Більшістю підтримати, винести на розгляд сесії. Вибачте, що вибачаю.
Чи є зауваження до проекту рішення?
До проекту. Ми вже й говорили, але от, власне, так само преамбулу доповнити ще, що враховуючи рекомендації, пропозиції засідання спільної комісії. Так само тут не було прописано і були пропозиції на засідання комісії доповнити.
Тобто,
Так.
що врахувати рекомендації комісії і
Ні, ми на комісії підтримати, винести на розгляд сесії, а тут просто технічним голосуванням доповнити преамбулу, так як є, змінити, так, внести зміни, так.
доповнити, врахувати рекомендації спільної комісії, яка відбулася 24 вересня в приміщенні Мар'янівської селищної ради.
З доповненнями, так.
Правильно я зрозумів?
Так, так.
Це з доповненням.
Так, з доповненням.
Це з доповненням. Хто за таке доповнення?
Ще технічно ходити.
Світлана Іванівна, ви за, проти? Одноголосно.
Дякую. Так, ставлю на голосування питання про затвердження програми розвитку культури у Мар'янівській селищній раді на 2024-2025 роки з доповненням.
Богонос.
За.
Борочок.
За.
Брачун. Василюк відсутній. Васюренко не голосує. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк. Не голосує. Куцевич відсутня. Лотоцький. Маціюк. Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.
Сторожук. Тарасовська. За. Чонка. Шанковська. За. Шоцький.
За.
Янюк відсутня. 17 за, 2 не голосує, 3 відсутні.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного. Про надання дозволу на розроблення детального плану території для облаштування Алеї Слави полеглим героям на території селища міського типу Мар'янівка площею 0,6556 десятитисячних га. Чи потрібно доповідати по даному?
Ні.
Чи є зауваження до проекту рішення?
Нема. Нема. А, загальної комісії.
Технічно є.
Ну,
Слухаю.
Там пише в проєкті рішення, враховуючи рекомендації постійної комісії, а відбулася спільна.
так. А в нас була загальна спільна.
Змінити постійної
Слова.
Так.
комісії на спільну комісію.
На спільну комісію. Одне слово змінити.
Так.
Це з доповненням буде.
Так.
Угу.
Зі змінами, так.
З доповненням.
Хто за таку пропозицію, щоб змінити постійну комісію на спільну? Дякую. Чи є ще якісь зауваження до проекту рішення?
Немає.
Ставлю на голосування питання про надання дозволу на розроблення детального плану території для облаштування алеї слави полеглим героям на території селища міського типу Мар'янівка площею 0,6556 тисячних гектарів. Прошу голосувати по даному питанню.
Богонос. Борачок.
За.
Брачун. Василюк. Відсутній. Васюренко не голосує. Войтович. Волошина.
За.
Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк. Не голосує. Куцевич. Відсутня. Лотоцький. Маціюк.
За.
Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.
Сторожук.
За.
Тарасовська. За. Чонка. Шанковська.
За.
Шоцький.
За.
Янюк відсутня. 17 за, 3 не голосує, 2 не голосує, 3 відсутні. Рішення прийнято.
Дякую, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання порядку денного про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центр надання соціальних послуг Мар'янівської селищної ради, затверджений рішенням селищної ради від 6.04.2022 номер 26/6. Чи потрібно доповідати по даному питанню?
Одне питання. Ми міняємо з 8,5 одиниць на 9. Ми вносимо одну одиницю. У нас є соціальних працівників 8,5 одиниць. Ми що, півставки скорочуємо?
Ні, вводимо.
Ми одну вводимо, значить 9,5 повинно бути.
Ні, то одне питання, а ще ж соціальному робітнику додається комусь півставки?
Ні,
Там доповідає Богдан.
на 9 штатних одиниць вводиться.
Богдана.
Богдана Сорока, де?
Ввести одну штатну одиницю.
Півставки комусь.
А, Богдана.
То просто хтось соціальному робітнику дають ще півставки, бо там була одна на півставки, я так думаю, зараз.
Вводять одну штатну одиницю.
А це друге питання, це фахівця вводять. А соціального робітника додають півставки.
Ясно.
Зараз доповідач.
Певно, півставки там нікого не було, що
Було.
А були півставки. А півставки тоді додають
Що там спорити? Зараз прийде людина.
Ні, ну,
Добрий день. Є питання стосовно пункту змінити в структурі кількість штатних одиниць соціального робітника
З 8,5 на 9.
Так.
У нас один працівник працює на півставки, Мацалко. Зараз поступило дуже багато прохань від людей похилого віку. Хочуть на обслуговування теж соціального працівника. І ми хочемо взяти декілька людей ще.
0,5 поставити, так?
0,5.
0,5.
Так.
Тобто ще людина на 0,5.
Так.
Ще одна.
Одна
Плюс ще одна штатна одиниця.
А куди то
Добавити до 0,5 ставки повну ставку. Вона має 5 людей на обслуговування.
А на якій статті?
Щоб вона...
Тобто кількість людей, які потребують соціального захисту, зростає. Тобто тут треба, напевно, з розумінням віднестися.
Ви відносите до ставки.
Так.
А тут ще питання, перше питання ввести до структури одну штатну одиницю фахівця із супроводу ветеранів війни. Перше питання.
Перше питання.
Ввести до структури одну штатну
До структури, так, це нова посада фахівець із супроводу ветеранів та демобілізованих. Вона вводиться завдяки субвенції державного бюджету. І та субвенція буде спрямована на оплату праці такого працівника.
Тобто ви півтора ставки зараз.
Ні-ні-ні.
Ні, ну пів ставки плюс працівник. Хто ж ставки? Ні, ну але маю на увазі, що це стосується вашого.
Півставки з місцевого бюджету, одна ставка з субвенції.
Так, субвенції, так.
Скажіть, будь ласка, якщо не помиляюсь, ми такого спеціаліста з супроводу можемо вводити кілька спеціалістів, правильно?
Так.
Розкажіть, будь ласка, присутнім, як там йде співвідношення спеціалістів до, ну, якщо ви володієте інформацією, для того, щоб всі розуміли, ну, на що
Ми можемо на протязі року вести трьох спеціалістів. В цьому році ми подали тільки одну людину, тому що тут вже закінчується рік, якби. Ну, а далі на наступний рік ми можемо вести ще два спеціалісти, якщо буде потрібно нам.
Тобто
Буде необхідність, і ведете.
Так.
Чи є ще
Там іде з розрахунку на 100 ветеранів одна людина.
Одна
Там іде так. Хто має там толкових людей, хай подають заявки, це відбирає, просто розберіться в тій посаді. Бо виникло по ній багато питань, я перепрошую, але я так трошки в цьому питанні обізнана. Це подається заявка. Заявка є в інтернеті, є ветеран. Подається заявка. В першу чергу треба відповідна освіта. Там освіта йде педагогічна, правознавство, соціальна, там перелік 4 чи 5 освіт. Будь-хто може подавати 5 чи 6, так.
Можете подавати заявки. Якщо у вас немає відповідної освіти, ви прикріплюєте дипломи, вам заявку не пропустять. Проходите одні тести, якщо ви їх не пройшли, вам заявку не пропустять. Там теж не просто подати ту заявку, але якщо, я думаю, у нас ветеранів буде більше, як і 200, і 300, того що ми знаємо, що багато вертаються, і то дуже серйозний напрямок. От, від це долучайтеся, і це платить зарплату міністерство, державний бюджет, це Міністерство оборони. Відбирає потім комісія, там потім комісія йде в Луцьку, там навчання. Так.
Нема більше питань?
Немає.
Дякую. Чи є зауваження до проекту рішення? Тут, мабуть, також варто змінити постійну комісію на спільну. Від себе дам таку пропозицію змінити, бо в тексті вказано постійна комісія у справах сім'ї, молоді та спорту, соціального захисту. У нас проходила спільна для того, щоб врегулювати питання, змінити на спільну комісію депутатів. Хто за таку пропозицію? Ставлю на голосування питання про внесення змін до структури та штатної чисельності комунальної установи Центру надання соціальних послуг Мар'янівської селищної ради, затвердженої рішенням селищної ради від 6.04.2022 року номер 26/6 з доповненням. Прошу голосувати.
Структуру, нову структуру.
Ну це, що ми проговорили по ветеранам.
Богонос. Бурачок.
За.
Брачун. Василюк. Відсутній. Васюренко не голосує. Войтович. Волошин. Ковальчук Марія.
За.
Ковальчук Світлана. Куприсюк. Не голосує. Куцевич відсутня. Лотоцький. Лотоцький.
За.
Маціюк.
За.
Озірський.
За.
Прокопчук.
За.
Стецюк.
За.